9 червня. П'ятниця. Як ми реагуємо на Боже покликання? І знайшли Єлисея. Він орав волами, 12 парами волів перед собою. І він сам між 12. І він прийшов до нього і накинув на нього свій плащ. Перше царств 19:19. Коли Ілля побачив у полі Єлисея та слуг, які орали 12 парами волів, він попрямував до нього і, проходячи повз, накинув свій плащ на плечі Єлисея. Протягом 3,5 років неврожаю і голоду сім'я Шафата познайомилась із роботою і місією пророка Іллі. Дух Божий дав Єлисею розуміння цього вчинку. Це був знак, що Бог у такий спосіб закликає його стати наступником Іллі. Це було схоже на пропозицію Христа молодому начальникові залишити все – доми, землі, друзів, багатство, зручність, легке життя – і стати його послідовником. Ілля продовжував свій шлях, наче він уже зробив усе, що хотів. Пророк знав, що Єлисей зрозумів суть його дії. І, не кажучи йому ні слова, залишив його вирішувати, прийняти Божий заклик чи відкинути його. Єлисей поспіхом догнав пророка і попросив у нього дозволу попрощатися з родиною. У відповідь Ілля сказав: «Повернися, бо я тобі вчинив». Цими словами він хотів не відштовхнути Єлисея, а лише перевірити і випробувати його. Якби Єлисей забажав залишитися вдома і користуватися перевагами, які могла дати йому сім'я, він ще мав можливість зробити це. Однак Єлисей не вагався і був готовий прийняти заклик Бога. Він був дисциплінованою людиною і не починав жодних дій, не отримавши чіткого заклику Бога. Та щойно Господь покликав його, Єлисей продемонстрував твердість і рішучість без жодного вагання. Якби Єлисей запитав Іллю, що від нього очікується і в чому полягатиме його робота, пророк відповів би йому: «Богові це відомо, і він відкриє тобі свого часу. Якщо виявиш терпіння, Господь дасть відповіді на всі твої запитання. Ти можеш іти зі мною, якщо відчуваєш, що це Бог покликав тебе. Якщо ж ні, то утримайся. Не йди лише тому, що я тебе покликав за собою. Ти маєш переконатися, що за мною стоїть Бог, і ти чуєш його голос. Якщо ти вважаєш усе за ніщо заради придбання Божого благословення, тоді приходь. Усім потрібно пам'ятати, Господь не прийме половинчатого служіння. Досконало Богові можуть служити лише ті, хто із задоволенням виконує Його волю. Якщо будемо продовжувати охоче і радісно пізнавати Господа, знайдемо Його як готовий ранок, і Він прийде до нас, як ранній і пізній дощ для землі.
Осій 6:3. Єлисей негайно залишив усе і почав призначене йому служіння.